Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас нетиповий ролик, так як ми тестуємо бюджетне вудлище. Бюджетне вудлище — це є Flagman Orbion до п'яти грамів, шістдесят дев'ята моделька. Ось, намотаний шнурочок нуль сто сімдесят п'ять. Тож вирушаємо на Окуньове озеро і будемо тестувати цю бюджетну сопілочку. Ну і з собою візьму я прихвачу для того, щоб ловити з дальньої дистанції окуня, якщо то знадобиться. Прихвачу Сафіну дев'яносто. Ось. І будемо таким чином пробувати, пробувати. А зараз вирушаємо на озеро тестувати бюджетний ультралайтовий Orbion. Тож бери чайочок чи пивко і погнали!
Так, це перший комплект у нас. Azura Safina дев'яносто до чотирнадцяти довга, нуль три шнурочок, Orbion три тисячі S. І другий комплект такий більш делікатний. Спінінг Orbion шістдесят дев'ята У Л С до п'яти грам, два нуль дев'ять довжина. Лювік двохтисячний, нуль сто сімдесят п'ять шнурочок, грам і твістер. Якось так. Почнемо зараз з цього в березі. Якщо не буде нічого, беремо лайт і, і на дальняк. Так, друзі, поки покльовок не було. Зараз пройдемо озеро по кругу. У нас часу сьогодні вдосталь, тож вдасться озеро пройти по кругу і на приметі є ще два озера. Тож, якщо контактів не буде, варіанти, варіанти дій є. Так, тут з цієї точки, на цій точці почну з грама. Так як тут не дуже широка ділянка, то якраз тут можна буде пробити на грамчик. Глибина є. Блін, друзі, пройшов половину озера, не заробив ні одної покльовки. Щось весняні рибалки видаються трудовими. Вже друга трудова, але то навпаки цікавіше. Зараз будемо розбиратись, думати, шукати, що йому треба. Друзі, перша рибка. Перша рибка на Орбіона. Перший окуньок. Є!
Отакий хороший малий. На грам. На твістерочок. О, твістерок вилетів. Бомба, ракета. Перший малий на Орбіона, на отаку от приманочку зараз покажу. На такого твістерочка. Обрибив без покльовочки. Ну, бомба. Друзі, обрибився я от таким от дрібненьким окушочком. Такий от красунчик. Ось ми його відпустимо, звісно ж. І продовжимо, продовжимо рибалку. Ну, а рибку я піймав на мікрушний комплект, на Орбіона. На Орбіона до п'яти грамів. І, і продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо ловити. По першим враженням, паличка досить непогана, а щось більше скажу вже під кінець рибалки, коли дотестую до кінця. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Давайте продовжимо. Перша рибка є. Трудова, але, але вже є. І Орбіона обриблена. Ну, дивіться, давайте поговоримо про цей спінінг. Про свої перші враження розповім. Стоїть нуль сто сімдесят п'ять шнурочок тут. Тоненький. Ловлю я на грам. І грам відпрацьовує по кінчику. Тут вклеєчка, яка дуже чітко відпрацьовує. І запас в цього спінінга також є. Тобто навіть якщо щучка влетить, це не проблема. Спінінг вивозить. І чітко от грамчик, грамчик чітко відпрацьовує. Поки що єдиний мінус бачу, але це не дуже критичний мінус. Так як спінінг бюджетний і що від нього хотіти. Це вага. Він чуть-чуть важковатий, як для ультралайта. Близько дев'яноста грамів важить. Але, але от з легенькою катушечкою ніякого дискомфорту. Тобто, скажімо так, це варіант для людей, які от хочуть спробувати себе в ультралайті, хочуть зрозуміти, що це взагалі таке, але не хочуть витрачати велику кількість коштів. Паличка коштує п'ятдесят доларів, грубо кажучи.
Зараз, якщо вдасться ще піймати рибку на цей спінінг, буде добре. Хочу якісь покльовки відчути, бо окуньок підсів без покльовки. Хочеться відчути, як воно по покльовкам. Це палка. Є рибка. Є риба, друзі. Є ще один окуньок. Також підсів без покльовки. Заїв, але, але є ще дрібніший. Але я знайшов зграйку. Але я знайшов зграйку. І це я ще не брав лайт кидати далі. Грам, дюймовий твістерок і, і діло пішло. Проводку зараз виконую таку напівактивну, скажімо так, пошукову. Три підривчики коротеньких і пауза на дні. Зараз зроблю ще дві-три проводки, якщо не буде контактів, поміняю приманочку, ставлю пасивну. І намагатимусь добрати ще окуньків звідси. Є, друзі, ще один окуньок підсів. О, це навіть щось трошки впирається. Фрикціон спрацьовує, але знову дрібнота. Знову дрібнота. Бачу, з гачком у нього в роті трава була, значить підбирає чисто з дна, заїдає. Значить, важлива пауза. Чим я, до речі, і ось цю покльовку добився, я збільшив паузу на дні. Він почав добирати. Але от бачите, всі три окуня, всі без покльовок, пасивні. Це означає, що він хворіє ще після нересту. Бо молоки вже не течуть. Вже, видно, віднерестився, але ще хворіє. Так неактивно заїдав.
Є покльовка. Ой. Це гарна риба. Це гарний окуньок. З чіткою покльовкою заїв. Ой, а паличка відпрацьовує. Фрикціон працює. Да, це дійсно гарний. Ой-ой-ой, оце кабасик. Оце гарнючий кабасик. Куда, куда, виходь, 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 виходь. Це гарнючий кабасик. О, це вже, оце вже правильний пацан. Бачите, знайшов, знайшов точечку. Це вже хороший, зачетний, повноцінний окунь. Це вже зачетний окунідзе. О, такий хороший бомба-ракета. Зараз ми його відфоткаємо і покажемо. Ось, друзі, дивіться, який гарний, гарний окунідзе. Оце вже справжній хороший окуньок, за яким я і їхав. Спокусився на ось такого твістерочка. Дюймовий твістер, грам. Такий окуньок, просто красотіща. Будемо малого зараз відпускати. О, Тараса теж окунь. Бачите, знайшли ми стаєчку окунів, походу. О, такий прикольний.
Коротше, обрізав віко, щоб ти понімав.
Да?
Прям під самий хвіст двохдюймовий.
<laughs> О, бомба. Бач, от і знайшов ключик. Бач, у мене теж на темно покльовки були.
Та в мене нічого, ніякої другої приманки нема.
Друзі, я поставив лайт і два дюйма, можливо, щось крупніше підсяде. Якщо не буде, поставлю на лайтик на цих три грама один і п'ять дюйма і буду пробивати дальняк таким чином. Друзі, там кльов притих. Перейшов на наступну точку, бачу такий кустик під берегом. Думаю, варто його обкидати. Можливо, там живе якийсь окуньок. Ай, була покльовка. Блін, була, друзі, офігенна покльовка. Прям по кончику побачив, але щось мімо. Але щось мімо.
О, є, друзі. Є окунь, підсів. Підсів на тіпсика. Карась! З покльовки карась! На мікруху, ребят, дивіться. Офігеть! Карасевич! Карасевич! На мікруху, на тіпсика. Ай-яй-яй, і вийшов. Бомба, блін. А я думаю, що то була за покльовка? Це карась всадив. Прикинь, на тіпсика дюймового. Блін, ну карася теж при... приємно на мікруху отак половити. Знаєш, влітає будь-яка риба на наноджиг. На грам, на черв'ячок. От з такої покльовки тільки що всадила рибка і хороша. Хороша рибка. Не знаю, окунь чи це карась.
Карась болото.
Ну, що-то прям... Що-то прям дуже так сражається. І саме головне, що з чіткої покльовочки. По сопротивленню...
Ох ти, Влад.
Ні, по сопротивленню не можу поняти, що це за риба. Завела кудись. Блін, Тарік, завела.
Що?
Завела.
Куди?
В якусь в зацеп. Офігеть. О, вийшов, вийшов, вийшов. О, кунідзе хороший.
Окунь?
Да.
Пиздец.
Да.
Єбать.
Дивіться, який красень. На тіпсика. Пацани, на дюймового тіпсика. Ух! Дивіться, який барбосіна. Ви шо, ви шо, на дюймового тіпсі. Фух! Просто. Бачили, як Orbion відпрацьовував, да? Кайфова риба. Блін, жесть. Кайф. Друзі, який окунідзе. Який, дивіться, красавець. Не знаю, скільки тут ми зараз його, до речі, зважимо, зміряємо. Ось який бас. Ну це реально вже, це вже бас. Це вже реально зачетний, правильний окунь, вокунь. Давайте зараз його зважимо і, і будемо відпускати пацана. Так, друзі, а ну-ка, давайте окунь.
Бомба! Зачот. Зачот. чотириста сімдесят грам. Зараз ну, ми його зміряємо ще. Скільки це у нас в довжину виходить? чотириста сімдесят грамів окунь. тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів, чотириста сімдесят грам. Будемо відпускати. Друже, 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 давай ми тебе акуратно, акуратно відпустимо. Давай, давай, роздупляйся. Ні? О, роздуплився. Пока. Пока, братик, ти заслуговуєш на те, щоб жити. Друзі, окуньокчик з виброса. Невеличкий. Але є. Але є, заїв тіпсика теж так добренько, бачите. Бомба. Я поставив півтора грами, щоб трошки далі приманка летіла. І, і отакий от, ну. А ні, ще не віднерестився, ребят. Дивіться. З жопи ікра лізе. Ще він навіть тут не віднерестився. Ну і, друзі, підійшла до завершення наша рибалка. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь, тисніть колокольчик, половили окуня, розловили орбіона, побачили, що він себе представляє. До скорих зустрічей!